Серед серії гучних корупційних скандалів арешт працівника районної прокуратури Рівненщини нібито невелика подія. Якби то не був той прокурор, якого після Майдану тягав за краватку і якому давав запотиличники Олександр Музичко, більше знаний як Сашко Білий. Тепер у злочинах свого працівника звинувачує сама прокуратура.
Призиваю до зброї, але коли ця наволоч не захоче уйти з нашої землі, ми їх знищимо!
У лютому 2014 року представники правого сектору на чолі зі своїм лідером Сашком Білим прийшли вимагати припинення бездіяльності у Рівненську районну прокуратуру. Під гарячу руку потрапив процесуальний прокурор, який не підписував повідомлення про підозру чоловіку, звинуваченому у вбивстві селянки.
Я сказав руку, бо я тебе заводу жаху. Слухай, тварь, я тебе зараз...
Дайте пояснити.
Слухай, такий я тебе зараз по селі проведу на віровці, щоб всі побачили. Часи ваші пшотківські закінчилися, да? Що ви тут Слухай, ваші часи закінчилися.
Та це не мої часи.
Я тебе зараз на віровці проведу перед цими людьми, по всіх ставках проведу, сиди. Тут штани протираєш.
Активісти підозрювали, що причиною таких дій прокурора Андрія Таргонія могла бути поширена практика закриття кримінальних проваджень за гроші. Після такого прочухана прокурор таки дозволив передати справу в суд. А згодом вбивцю засудили до 4 років. Щоправда, одразу ж випустили по амністії. На захист прокурора виступила його мати, яка прийшла на прес-конференцію, організовану правим сектором.
Вам, пане Музичко, своїм вбогим розумом, мабуть, ніяк не можна зрозуміти, що в прокуратурі працюють чесні люди.
Проти Музичка відкрили кримінальне провадження, а через місяць після цього він загинув при спробі київського спецпідрозділу міліції «Сокіл» його заарештувати. Мати Сашка не змогла захистити сина.
Ох, моє дітятко, ох, моє сонечко, ой, мій Сашенька.
А тим часом прокурор Андрій Таргоній, здавалося, похопив удачу за хвіст. Слава, співчуття і державна охорона. Асоціація прокурорів нагородила його орденом як працівника, який зазнав тортур і знущань. Нагороду отримала його мати за захист прокурорської честі. Таргоній подав майже 2-мільйонний цивільний позов проти слідчого міліції, який не захистив його від Музичка. Міліціонера звільнили, а його начальника усунули від роботи. Проти них відкрили кримінальні провадження за службове недбальство.
Я не буду казати, що я є якимось еталоном, що я святий, це навряд чи так. Але повірте, свою роботу я виконую добросовісно.
А тим часом у цій історії з'являється ще один активіст Майдану Олександр Кравченко. Як і Сашко Білий, він мав проблеми із законом. Його та інших майданівців підозрюють у розбої та хуліганстві, але провадження тягнеться вже більше року. На закритті цього провадження нібито й вирішив заробити прокурор Андрій Таргоній.
Він почав розказувати, що можна це все нормально вирішити, можна закрити це питання, але треба грошова сума. На слідуючий раз, я не пам'ятаю, чи це він на наступний день мене покликав, чи через день, він сказав вже суму 35 тисяч гривень, щоб відшкодувати потерпілому. На слідуючий день він мені вже сказав, що ще 15 тисяч йому треба буде заплатити.
Він тобі словами казав це?
Ну, я йому говорив слова, а він махав головою так або ні.
Кравченко записував спілкування з прокурором на диктофон, а коли звернувся в міліцію, то й на відео.
По цій справі проходять 8 чоловік, вроді би всі на одинаковій ступенці в цьому підозрюванні, але вимагав він всю суму з мене, так як каже, що це вся сума і треба, щоб ти заплатив.
На гарячому прокурора брав «Сокіл», той самий спецпідрозділ, що затримував Сашка Білого. Андрію Таргонію пощастило більше, він залишився живим. Щоправда, перехвилювався.
Я в такій ситуації не був. Я прошу 2 хвилини для того, щоб я привів себе до тями.
Захищати прокурора цього разу примчала не лише його мати, а й батько із сестрою. До закінчення слідчих дій їх у приміщення не пустили. Цікава деталь. Родичі приїхали на позашляховику з чужими номерами.
Номерний знак належить саме УАЗику біжевого кольору, і він належить Таргонію Володимиру Романовичу. От, безпосередньо.
То виходить, батьки Таргонія приїхали на паленій тачці.
Так.
І якщо буде доведено, що прокурорська сім'я користувалася автівкою без належних реєстраційних документів, машину конфіскують і випишуть штраф до 17 тисяч гривень. Коли затриманого прокурора виводили з приміщення прокуратури, нам вдалося поставити йому кілька запитань.
Помста за мою принципову позицію Окремих питаннях службової діяльності.
В якому питанні? Ну, скажіть, в яких запитаннях? Ну, тобто, що ви маєте на увазі взагалі, за що вам мститися?
Це справа рук керівництва прокуратури Рівненської області.
Саша Білий з того світу мстить.
Ні, навряд.
Навряд чи. Ну, тобто, скажіть, за що помста, за що конкретно? Ви зробили щось погане, ви там щось не так їм зробили.
Це не одна справа, це ряд справ, де думки мої, м'яко кажучи, не збігались. От я їм є незручний працівник, я їм незручний прокурор, і я їм як керівництво прокуратури області, як кістка в горлі, як цвях в одному місці.
Після затримання Андрій Таргоній неодноразово спілкувався з пресою, але жодних доказів на підтвердження своїх слів про помсту з боку керівництва так і не надав. Мама прокурора висунула іншу версію. Каже, це відплата через міліціонерів, покараних за ситуацію з Олександром Музичком.
Це абсолютно була підстава. Ведеться судова справа щодо начальника райвідділу міліції.
Ні, очевидно, це помста з того боку.
Огляд місця події фіксувався на відео. І все, що там відбувалося, фіксувалося на відео. І якщо він говорить, що можливо там підробити, підкинути, ну, тобто повністю відеозйомка проводилась всього слідчої дії.
Прокурору Андрію Таргонію загрожує від 5 до 10 років з конфіскацією майна. Його звільнили за порушення присяги працівника прокуратури ще до вироку суду. Вже на третій день екс-прокурор вийшов з-під варти, коли за нього внесли заставу майже у 100 тисяч гривень. Водночас з'явився ще один заявник – Володимир Бусол. Він каже, що Андрій Таргоній вимагав у нього хабар за те, щоб притягнути до відповідальності людей, які побили і переслідують його. Чоловік прокручує запис телефонної розмови зі своїми кривдниками.
Та ми тебе казали разом з машиною спалим, ти поняв? Ти від нас не сховаєшся. Ти козел, ти знаєш, сколько ми денег дали прокурору? Сколько мы дали денег мусорам, ментам? Еще домой, если надо. А ты понял, машину спалим.
За словами Бусола, прокурор обіцяв йому захист і грошову компенсацію від кривдників.
Він якби мені предложив цю допомогу таку, але сказав, що треба фінансова підтримка. Подав білий папірець, такий, де було написано 500 і знак долара. Ну і це сказав, що я буду чекати, забрав мене його. Ну, я так і не зрозумів зразу, що це мало бути. Ну, нереально, така сума і ну, думаю, за що?
Грошей Володимир пану Таргонію не заніс. Та частину компенсації отримав і каже, під тиском прокурора написав заяву, що відмовляється від претензій. Справу закрили.
Вони там в кінці році.
А тепер, побачивши, що цього прокурора арештували, Бусол написав заяву в прокуратуру. Тим часом екс-прокурор Таргоній переконаний, що справа його шита білими нитками і розвалиться в суді. Мама підбадьорює сина.
Андрій, ми всі знаємо, що це підстава, і це знають всі люди. Я думаю, що все буде нормально.